Ну, а на початку нашого ефіру я обіцяла вам цікавий конкурс. Так от, команда нашої програми, команда «Профутболу» запрошує вас помірятися силами з нашими хлопцями на футбольному полі. Саме ви можете стати частиною команди, яку очолять наші експерти. Для цього вам варто показати, як ви дивитеся програму «Профутбол» та відправити світлину на нашу електронну скриньку. Але перед цим обов'язково уважно прочитайте конкурси на нашій сторінці у Фейсбук. Зазвичай у студії «Профутболу» ми такі стримані, інтелігентні. Проте, коли виходимо на футбольне поле, ми трохи змінюємося.
Та хто так б'є? Забивай вже! Ближче, ближче! Гол!
Ми аналізуємо гру футболістів, а у вас є шанс промити кісточки нам.
Ми знаємо про футбол все, але одна справа знати, зовсім інша справа грати. Ми запрошуємо вас позмагатися з програмою «Профутбол». Чекаємо на вас.
Подключайся, давай! Ребята, только что протестировал команду профутбола. Очень приличные футболисты. Но против них, я думаю, у вас тоже есть неплохие шансы, потому что слабые места есть у всех команд. А я вам в этом помогу. Расположение, модное слово, как там говорит Шевченко, структура, она должна быть хоть в мини, хоть в большом. Это нельзя, это тайны мадридского двора, не пишем.